Привіт-привіт! Ви на каналі Юля and MoneyTalks. І я дуже сильно маю надію, що ось цей мікрофон дасть мені змогу сьогодні і голосу моєму, який тотально сів, донести величезної важливості послання саме до тебе. До тебе, до обраної людини, яка тут опинилась не випадково. Це не буде таке відео, яке, яке я публікую зазвичай, це не буде відео на певну тематику, це не буде розкриття якогось глибинного, якогось глибинного процесу або теми, так, з моєю, моєю інтерпретацією та якимось спонуканнями до дії. Це буде передача чистого коду, чистого знання, яке е- спрямоване конкретно. <laughs> Я посміхаюсь, тому що я навіть, я навіть бачу лиця людей, які будуть зараз це дивитися. Спрямоване конкретно для вас. Небагато людей побачить це відео. Не так багато, як, можливо, мені би хотілося, але конкретно ви, конкретно ви вже готові. Ми е, з вами, я говорю, мене мурашки по тілу, ми з вами провели достатню кількість років останніх свідомо, свідомо, е, працюючи з внутрішніми процесами в собі для того, щоб видозмінити матерію назовні. Ми з вами знаємо, що е, світ навколо, він виникає з нас. Ми з вами знаємо, що думки, емоції, які я проживаю, так мій стан формує мою реальність. Ми з вами знаємо, що е, ми є абсолютною свідомістю, ми є е, ось тим всім, що, в принципі, заповнює ось тут цей простір. І ми з вами також знаємо, що відображення будь-яке, яке я бачу назовні, це також є я. Ми з вами знаємо ці всі речі, ми з вами глибинно приймаємо себе, ми з вами працюємо над любов'ю до себе, ми з вами обираємо різні грані до сьогоднішнього моменту невідомі для мене, пірнаючи в глибину для того, щоб давати їм місце, розширя... розширювати себе, приймати їх і нарешті, нарешті проживати е- життя, якого ми точно є достойними і яке ми глибинно знаємо, вже є збудованим. Але при цьому е- я точно знаю, що десь всередині, десь внутрішньо, десь глибинно всередині, е, у тих, хто зараз дивиться це відео, було відчуття, що ну чому не працює? <laughs> Чому я точно знаю, що це є правильний шлях, це є правильні вибори, це є правильне усвідомлення, це є точно ширина свідомості, яка є ширшою у мене, ніж у дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків людей на планеті Земля. Чому це не приносить мені бажаної матерії, бажаної картинки життя, яку я знаю, знаю, як сформувати?
Я зараз це говорю і е, насправді, насправді відображую також свою власну біль е, частково, так, тому що я теж маю величезні аспірації, я теж маю величезне бачення, я теж маю величезне глобальне розуміння, а яким має бути моє життя, і ні, <laughs> будинок за мільйон євро, про який я всюди говорю, він не відображає навіть одного відсотку того грандіозного просто галактичного всесвіту, який я створена проживати е, в реальності. І е, я знаю, що деякі процеси, деякі періоди, деякі, можливо, тижні навіть, скоріш за все, квітня. <laughs> Ну і в цілому цей рік він такий дуже сильно, ем, дуже сильно е, як виклик, виклик нам самим, самим собі. Виклик, який е, ми, ми, ми з вами трапили, знаєте, дві тисячі двадцять п'ятий рік я описую сама для себе як просто коридор, ось таких от, якби ми, ми трапили в кімнату, навіть не коридор, кімната, яка з усіх сторін обвішана дзеркалом. І куди не подивишся, <laughs> всюди ти. Е, причому, так, знаєте, дуже сильно вузько, в сенсі, що я повертаюсь, тут ось приближена моя права сторона. І хотілося б трошечки, знаєте, як на айфоні, коли знімаєш нуль п'ять <laughs> кут ширини, щоб там якось фігуру підлаштувати. А немає цих нуль п'ять, є конкретно ти, конкретно дуже близько. І ти починаєш бачити недоліки шкіри, недоліки такі, недоліки сякі, волосся десь там не пови-, не помив і так далі. І ось це наш з вами, подивіться, знову мурашки. І ось це наш з вами дві тисячі двадцять п'ятий рік. З усіх сторін настільки близько є я всюди, що е, людина несвідома, вона губиться. Вона губиться е, в, ну, таких, знаєте, безкінечних лабіринтах ось цих е, історій, які, які про, про, відбуваються в голові, е, в безкінечних лабіринтах подієвості назовні це неможливо розгре-, розгрести, якщо не включається свідомість. Це насправді для того і, і існує, так? Але ви це знаєте, ви, тому що ви інші, <laughs> ви інші, ви е, обрані. Я сказала на початку цього відео, е, обрані не, не якось в окремий спеціальний спосіб. Взагалі, в принципі, я не поділяю людей, щоб зараз не здалося, що хтось є якийсь менший, більший, абсолютно ні. Е, обраний в сенсі, е, знаєте, як, як урожай. <laughs> Як урожай, який, наприклад, певні, я не знаю, квіти, рослини, хто там, господи, овочі, фрукти і так далі, вони є, вони плодоносять у червні, деякі у липні, деякі у вересні, деякі у жовтні, і ось так якби відбувається процес. Так от, ви обрані, тому що час для вас настав. Настав ем, уже. <laughs> Я зараз хочу з вами поділитися тим глибинним відчуттям, яке я прокинулася сьогодні зранку вже не з імпульсом. Я вже не, не маю ось цього, знаєте, маленького відчуття всередині, що, можливо, хотілося б записати сьогодні YouTube відео. Ні. Я маю е, таку величезну енергетичну вібрацію скрізь тіло, де я йду головою робити щось одне, тому що в мене є задачі на день, які я мушу виконати. І тіло моє просто, якби, якби це дивно не звучало, повертає мене в іншу сторону, роблячи те, що потрібно йому. Ось передати ось, ось це <laughs> відеозвернення, <laughs> не знаю, бракує слів, вам. Вам, тому що е, час настав. Час настав, е, і ви готові. Ти готова нарешті, нарешті побачити ось там те життя на матерії, яке глибинно ти знаєш, як будувати. Ти готова нарешті ем, побачити ось той урожай е, посіяних зерняток, е, які ну, певний час назад ти вже посіяла, і весь цей час за ними так ретельно піклувалась. Е, тяжко не тому, що ти не знаєш, тяжко не тому, що ти не вмієш, і тяжко точно не тому, що цей підхід до життя не працює. Ні, тяжко, е, звичайно ж, в твоєму сприйнятті, це по-перше, але в цілому тяжко, тому що м- попередньо існуюча версія тебе дуже сильно хоче вижити. Е, кілька днів назад ми святкували Воскресіння Христа, і це дуже сильно символічно, тому що, Господи, я говорю, мене знов мурашки по всьому тілу, тому що глобально, планетарно відбувається процес, який вже не є поворотнім, його неможливо зупинити, неможливо повернути в іншу сторону. Е, нас всіх еволюційно просто штовхає, от як моє сьогодні тіло записати це відео, нас всіх еволюційно штовхає в відкрите серце і в програмування, так, в формування своєї власної матерії, реальності, життя мрії, як хочете, можна це називати. І І тяжко, тяжко, просто тому що е, довгий час е, наша особистість, наша особистість, ось така, яка створила мені реальність, яка на сьогоднішній день існує, вона е, мусила бути, тому що світ був не готовий, тому що ми були не готові, тому що простір, простір завжди був готовий насправді, але тому що простір е, відображав всі глибинні процеси, які відбувалися також всередині, проходили через нас, і е, я не можу сказати, що там не було місця на ось цю магію. Ні, там було місце, звичайно, на магію, і, і вона е, у людей, у, у якогось певного відсотка людей е, з широченною, широченною глибиною свідомості, вона також відбувалась. Я до такого, до такого переліку людей не належу. Е, і хочу сказати, що е, це завжди було доступним, але е, для людей, які почали лише свій шлях, і так як ми кілька років назад свідомо, я говорю про свідоме, свідоме усвідомлення взагалі, а що я роблю, ми з вами набирали оберти весь цей час, а зараз, знаєте, коли корабель запливає на глибину, і ось ця вся, якби, подорож, яка була затіяна для того, щоб, ну, власне, побачити, так, красу, красу ось цього світу, Запливаючи на глибину, він виключає свої мотори, пропелери, як то називається, і зупиняється. І вам просто відкривається е, красивенної, такої, знаєте, я, я, мені бракує реально слів, красивенної необ'ятної природи, сили. Е, ну, я, я не знаю, як описати океан, який просто не має ніде кінця, так? При цьому ви, ясна справа, що там вразлива маленька людинка стоїть на якомусь кораблі і, і просто тотально віддає своє життя у, у руки капітана, можливо, здається, але насправді Бога, так? Самого життя, яке ось, власне, попіклується про те, щоб ви е, продовжили своє існування, можна так сказати. І, і ось воно, ви розумієте? Ви робите стоп-кадр у моменті життя, даючи усій проробленій роботі нарешті показати себе. Я почала це відео з, з ритуалів, якими я починаю кожен божий день, кожен божий день, кожен божий день. Я запалюю свічки для того, щоб почути ароматично себе заземлити в, в момент зараз. Я надягаю свої прикраси для того, щоб прожити найкраще можливе відчуття себе в моменті зараз. Я оточую себе безмежною красою, яка мені резонує, для того, щоб бути в найкращому моменті зараз, для того, щоб, стоячи на ось цьому кораблі, усвідомлювати усю маленькість мого існування як такого, особливо в розрізі людства, планетарного людства, планетарної еволюції, але при цьому усвідомлювати велич, велич, проявлену через мене, ось там тої самої абсолютної свідомості. Ти готова. Ти готова занирнути у свою власну глибину. Ти сильна, тому що вже всі сили, зовнішні підтримки, знання, потрібні інструменти і так далі, це вже все зібрано. Зібрано і акумульовано. Можна виключати пропелер, мотор. Занирюючись в глибину, час зупиняється. Ти сповільнюєшся. Ти сповільнюєшся, наповнюючи собою простір. Ти заповнюєш, ось ця маленька людина, здавалось би, що вона може? Вона може все. Ти наповнюєш собою просто абсолютно тотально цілу планету, знаходячись в моменті, в якому ти ніколи іншому і не знаходилась, завжди момент зараз, створюючи собі ту подієвість, яка конкретно для тебе е- предначертана. <laughs> І тут дуже сильно цікаво, що відповіді, вони не зовні. Відповіді в глибинному інакшому розумінні кожного речення, яке тобі відоме уже на момент зараз. Відповіді в тому, щоби Знайти в собі сили довіритись. Коли я кажу довіритись, я маю на увазі конкретно тебе, пам'ятаєш? Це відео для обраних. Конкретно ти можеш не дивитися на пройдений шлях, який, можливо, має якісь там по дорозі падіння і злети, і на них дивитись, як на конкретно так і було потрібно. Це рівень перший, який ти вже пройшла. Рівень два полягає в тому, щоби фізично нічого не робити. Зараз це звучить дуже сильно дивно навіть для мене, тому що я людина, яка завжди говорю про проводимість імпульсів, які будуть виражатись в діях, навіть як це записано в YouTube відео, але я створила канал, господи, групу, закритий телеграм-канал, який назвала «PROSTIR», і в якому маю намір, досі маю намір, передавати, власне, коди, так, коди інтеграції знань у досвід. Це є надмега важливим, надмега глибоким, надмега резонансним з тим, хто є я. І при цьому в каналі передзапису було вісімдесят дві людини. Для мене це величезна кількість людей, тому що ні в яких каналах, ніяких передзаписів до жодних моїх продуктів не було такої кількості людей. На, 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 на Zoom, на живому ефірі, який я проводила з людьми, відбулось просто, просто глибочезне, глибочезне, ось це таке, знаєте, як це, господи, назвати? Ну, от трансмісія даних, просто, просто глибочезна. І не відбулась жодна жоден продаж не відбувся е, з людей, які хотіли би доєднатися в PROSTIR. І е, ось тут, я навіщо це розповідаю? Тому що у житті, яке ми з вами жили до моменту зараз, можна було інтерпретувати досвід як саме такий досвід і є потрібний, що, звичайно, є таким, і йти далі, намагатись робити дії, які призведуть до іншого результату. Так от, е, реальність, вона видозмінилась. Вона видозмінилась, я не знаю, можливо, десь останні кілька днів, тому що загрузки відбуваються просто величезного рівня. Е, моє тіло постійно горить. Пості... От я навіть зараз говорю, у мене просто ось тут жар. Ні, в мене немає температури, <laughs> навіть якщо голос сівший. Е, в мене, в принципі, бачите, горлова чакра, вона також переформатовує себе, тому що, тому що в моменті дуже сильно хочеться видавати якісь усвідомлення і заземлювати так енергію в дію. Це дуже сильно потрібно робити. Але Але це потрібно робити з усвідомленням здачі життю. І ось тут потрібно зараз, от просто, я не знаю, переслухайте це на, на нуль крапка п'ять швидкості, щоб це інтегрувалось в вас. Задача довіритись життю настільки, задача настільки цілісно сформувати всередині себе, щоби сісти і медитативно створити свою власну реальність. Я це говорю, в мене, я не знаю, мені здається, що в мене виходить просто душа з мого тіла, тому що це, це відбувається, я не знаю що, я не відчуваю, от навіть я коли доторкаюсь, то звичайно відчуваю, і це точно має бути відчути по ту, відчутне по ту сторону екрану. І я хочу повторити в не знаю який раз, ти готова. Ти готова. Ти готова. Всі знання, абсолютно все, весь здобутий досвід, абсолютно всі здобуті проживання, абсолютно всі здобуті е, досвіди по дорозі, так, прожиті, я маю на увазі досвіди, е, вони нарешті мають змогу проявити себе. Якщо вийде перейти на іншу сходинку ось цієї гри, а інша сходинка полягає в тому, щоб забути про необхідність створити результат. Забути про необхідність, я не знаю, комусь щось продати, якийсь контент, контент кудись опублікувати, набрати якісь перегляди, ось це все, його має не стати. Має стати фокусом уваги момент зараз. І я ж говорила, що нічого нового. Так це тому, що новий рівень глибини є доступний. І я намагалась про це говорити, ну, більше півроку так точно. Я навіть собі цього не могла сказати. Ну, тобто, я завжди, завжди говорю, що якщо е, при, приймаюча сторона не є готовою до певних знань, то речення не складаються, якби, ну, в цілому не, не складається нічого, що дозволяє ці знання передати. І відчуттєво я їх маю всередині, але я не маю змоги їх транслювати, тому що немає для цього взагалі, ну, ґрунту просто його немає. І зараз факт того, що я записую це відео, вкотре підтверджує, ти готова. Забрати себе із зовнішнього існування, погрузити себе всередину, ось сюди, до кінця квітня. Два, мені здається, два тижні так залишилось, трошечки менше на момент публікації, скоріше за все, буде. І прожити це життя, ось ці там, я не знаю, шість, сім, вісім днів, не існуючи у зовнішньому просторі.
Інтегруючи своє знання нарешті у прожитий досвід. Я тебе люблю і обіймаю. Хочу тобі сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік вже створений. Він створений конкретно таким, яким ти хочеш, щоб він був. Задача похоронити, в хорошому сенсі, версію тебе, яка служила тобі до вчорашнього дня. Вона створила тобі абсолютно все, що ти маєш навколо себе, і ти безмежно мусиш бути їй вдячною, безмежно. Але час настав. І їй з тобою далі просто неможливо йти. Ти нова. А для тебе нової варто закарбувати свою віру в ось цю нову тебе через фізичний прояв, який відповідає ось там тій новій версії тебе. І це насправді ніяка не магія, так? Якщо повертатись до квантової, квантової фізики, це вібраційне випромінювання конкретно тої версії тебе, якою ти хочеш бути. От і все. <laughs> Нічого нового, як я вже говорила, нова глибина. Глибина ширини свідомості, глибина сприйняття і глибина розуміння того, що я тут зараз говорю.